Це такий непоганий, просто дивіться, який гарнюнький судачок. Я довольний. Що, друзяки, взяв з собою також воблери. Зараз покажу, які. Опа, на інквізитор, бачите? Писали ви мені, друзі, чому я ловлю на силікон та не силікон і чому не пробую воблери. Воблерна риболовля для вас, друзі, а зараз розпаковка. Любите ви розпаковочки, друзі, така невеличка посилочка, але є в ній одна новиночка. І зараз я покажу. Флюрокарбон мій улюблений, діаметр 0,27,5. Дуже цікаво, Golden Catch завжди от такі от точні діаметри, бачите? Можна відкрити і подивитися, до речі. Бачите, він йде в такій упаковці, зразу з резиночкою, такі от 20 метрів. Ну, це ви вже знаєте, з цим ви вже знайомі. І от саме цікаве, двійнички. Це також новиночка, напевно, в Golden Catch, тому що я ніколи їх не бачив і бачив тільки в свого друга. Побачив, він сказав, дивись, які гарні двійнички. І я тому вирішив їх замовити. Замовив два номери. Номер 2 і номер 4. Це під 2,8, 3 дюймовий силікончик. Бачите, яка в них цікава форма. Зараз я вам один знімлю. Ой, гострий капець. Один знімлю і покажу. Бачите, який? Яка цікава форма. Гарний такий цікавий кут. Гострезні просто капець, дивіться, вже здав кров. Покрутив в руках і вже дивіться. Ну нічого, файні, будуть рибку сікти. Другий номер. І оце я вам показав четвертий. Другого 6 штук в упаковці, а четвертого 8. Що приємно, друзяки, приємно те, що невеличкий подаруночок я отримав. Дивіться, який прикольний на ваші коробки стікер-пак з різними такими наклеєчками. Є щось патріотичне, українською мовою. Дуже цікавезні. Ну що, друзячки, така невеличка розпаковочка. Погнали на риболовлю. Ну що, друзяки, там, де темно, там все правильно, там судак клює. Тому хотів я сьогодні поїхати в Бурштин, але після сьогоднішнього ранкового обстрілу змісту не було. Тому Як завжди, по старій схемі, по старій схемі. Друзі, холодно, але ставок ще не замерз. Франківський. Тоді тому йдемо рибалити. Ставочок, там де темно, там судакам приємно. <laughs> Йдемо. Сьома годинка на годиннику, таке враження, вже пізня ніч. Пізня ніч. Так, а хто тут у нас ловить? Добрий вечір.
Такі ж помішані, як і ви всі.
<laughs> А тепер з видної сторони. Славік у нас тут.
Да, він самий.
І що?
І що? Поки нічого. Поки судак бере. Ну, в смислі, <clears throat> не то, що даже <clears throat> нічия, а судак виграє.
Бере? А, судак веде, так?
Да, судак веде.
10-0.
В суху.
<laughs> Що, друзяки, взяв з собою також воблери. Зараз покажу, які. Така от класика, міношки. Тут є і мегабасок 70-й, Орбіт 65-й, кольти 80-ті, Хама Міно 86 суспендери. Так, тут є Орбіт 80-й, два Усаміка, Strike Pro, дайвочка. До речі, така раритетна. Така от Дайва Шінер. І класика. Отакий от сквірел від Джакала. Такі от воблерочки. Кому цікаво, можете глянути. Зараз спробую поставити отакий інквізитор від Strike Pro 80. Спробую на нього. Є, друзі, судачок. Трошки фрикціончик підпустив. Ох, хороший. На воблер. Бачите? На воблерочок. Але як його взяти? Опа.
Опа, друзяки, дивіться. Сам покажу. Опа, на інквізитор, бачите? От. Клюнув під нижню щелепу. Такий от судачок. На воблер. Дивіться, який воблер. Це нормально зачепився акуратно. Це, ти бачите? Що він зробив? Це була сміхота. Це була сміхота, капець. Ну а по комплекту, друзі, все як завжди. Це Golden Catch Vertex 762 LT до 12 грам. От такий от непоганий універсальчик з 0,4 або 0,5 шнуром, вже не пам'ятаю. І 2500 катушкою Vanquish. От такий от Vanquish 16-го року, це не новий. Такий в мене апарат трудяга, можна назвати його так. Працює вже довший час. Приїхав з Японії, в когось там також працював. Такий комплектик. В принципі, ви вже знайомі, ну а кому буде цікаво, інформація якраз от зараз є. У мене тут хороший судачок на воблерок. Щоб якось його взяти нормально. Дивіться, от він на воді. Гарний розмір, десь кілуха. Ну як його взяти?
Дивіться, який кабан. Ну, два косів. Задає, задає. Зараз він втомиться і ми його візьмемо. Можу. Не можу взяти, або зараз поїду. Зараз. Треба рюкзак зняти. Так. Ще гірше. Тут ще гірше. Є. Опа, кілушка. Хороший. О. Да, виважування, звичайно, було важким. Але дивіться.
Який гарний судачок. Бачите? Зараз трошки вам світло зроблю таке. Дивіться, який гарний. Він взяв походу отак, забагрився. Взяв походу отак. Бачите? Цей трійник в нього злетів, пропоров тут йому щоку і, ну дивіться, який хороший. Дивіться.
Так, вітаю вас.
Ха, дякую.
Це жива?
Тільки зловив.
Ага, щучка, да?
Судачок.
Судачок, ух ти. Судачок я любив, кісток нема.
Дивіться, друзяки, спінінг Golden Cage Vertex. Катушка 2500. І от така рибка. Зараз її зважимо. Ну що, друзі, дивіться. Зараз вам на світло покажу. Я довольний. Я вже довольний. Дивіться, який гарний. Який гарний. Осінній, пізньоосінній трофей. Бачите? Це такий непоганий. Просто дивіться, який гарнюнький судачок. Я довольний. Друзі, я довольний. Я ходив сьогодні. Реально вітер сильний піднявся. Дивіться, яка гарна риба. Ну, вона мені задала. І фрикціон мотала, і витягнути, взяти її не міг. Такий судачочок. Ах, друзяки, довольний просто капець. Спінінг Golden Catch Vertex гарно справився. Просто молодець. На ура. Зараз зважимо. Дивіться, друзі, на вазі у нас кіло 160. Така рибунька. Виглядає ніби більше. Опа, друзячки. Не думайте, це не політична реклама, це просто термос. З чайком гарячим. Ах, парує. Ах. Дома ще запарив чайку, до речі. І цей. Десь годину він стояв відкритий, щоб чайок остив. І зараз такий, якраз що можна ледь пити. Тримає. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля, тому протисніть лайкос, підпишіться на канал. До зустрічі на риболовлі. З вами був FrankivskiSpinningist. Всім па-па.